Підперезана, у калиновому вінку моя любов, моя поезія, весільна гладь на рушнику. Як можна не любити цю красу? Але сьогодні основне завдання – зберегти її та передати нащадкам. Школи, що взяли за основу екологічний напрямок, саме займаються збереженням, вивченням, ліквідацією негативних явищ. Тут діти ще з дитячих садочків навчаються жити у злагоді із жителями лісів, рік, озер, вивчають лікарські трави. Ось одна із таких шкіл.
Перед вами наша школа, в оточенні беріз навколо. Якщо хоч раз сюди ви завітаєте, побути тут обов'язково забажаєте, бо не зустрінете ніде й ніколи таких берізок, як в Сумівці біля школи. Сумівська школо, що в Бершадськім краю, куди б не їхав, де б не був, від тебе кращої не знаю. Щодня школярів-сумівчан зустрічає лелека. Основним напрямком роботи педагогічного колективу є екологічне виховання юних громадян України, розвиток особистості, охорона життя і здоров'я школярів. На базі школи створено і діє природничий клуб «Паросток», до складу якого входять гуртки екологи-краєзнавці, барвистий світ рослин, віртуальна екостудія, світ кімнатних рослин та широко розгортає свою роботу шкільне лісництво «Юні друзі лісу», якому вже понад тридцять років. Завдяки профорієнтаційній роботі чимало учнів Сумівської школи протягом існування шкільного лісництва обрали фах лісівників. Юні лісівники долучаються до виготовлення різних виробів з дерева, є чимало умільців з художньої різьби по дереву. В тісній співдружності працюємо з державним підприємством «Бершадський лісгосп», які є нашими шефами. Рішенням виконкому Сумівської сільської ради від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року затверджено на території екологічну стежину, в маршрути якої входять об'єкти сумівського лісництва і опікуються школярі-лісівники. Природа й ми – одне одвічне ціле. Природа й ми – краса врятує світ. Скільки краси біля нас, скільки краси в лісі. Це листок, Це гілка, це квітка, це лікарські рослини. Вони допомагають людині жити, працювати, творити, мислити. Вони бережуть і зміцнюють її здоров'я. Здорова природа – здорова людина. Дбаючи за чисте довкілля, ми дбаємо за здоров'я юних громадян нашої України. Найдорожчим скарбом, яким нагороджує людину природа від народження і на довгі роки життя, є здоров'я. Тому чи не найголовнішим призначенням учителя, батька є впровадження ідеї здорового способу життя. Ми учимо своїх дітей жити у здоровому суспільстві. Ми вчимо їх шанувати своє здоров'я, берегти його, дбати за нього. І для цього, для учнів початкової школи створена і діє школа сприяння здоров'ю.
І сьогодні я хочу представити торбинку здоров'я, яка знаходиться в нашому класі. В неї міститься лаванда, ялівець, м'ята перцева. М'ята перцева та лаванда використовуються для стимулювання нервової системи. Вчені вважають, що в майбутньому за допомогою саме запахів можна буде контролювати почуття людини.
Ті, хто любить і шанує рідну землю.
Ми! Ті, хто дбає про чисте довкілля. Ми! Юні екологи клубу «Паросток». Ми!
Ті, хто б'є тривогу.
Ми!
Екологічна агітбригада
«Сполох».
Наш девіз.
Знай, люби, бережи рідну природу.
Цінуй, людино, доброту природи, все, що вона дарує щедро нам. Її ліси, поля, повітря, води, то вічний і святий величний храм.
Ось вона, наша планета. Ось вона сонцем зігріта.
Ось вона дощами вмита.
Хлібами закозичена.
Лісами заквітчена. Горами звеличена.
Надрами збагачена.
Морями оберезана. Ріками помережена.
Це наша планета Земля, вона одна у нас, для всіх одна.
Сьогодні у нас настрій на уроці працюємо активно. Отже, приступаємо. Серед багатьох <clears throat> наук існує одна особлива наука про нашу землю, про наш дім, про наше довкілля. Її ім'я – екологія.
Прийшло літо, воно принесло дітям багато радощів, а екологам Сумінської школи багато турбот. На базі нашої школи під час проведення оздоровчого табору чи під час роботи оздоровчого табору «Паросток» створено і діє екологічний загін із числа учнів п'ятих-сьомих класів. Діти працюють в екологічних експедиціях, вчаться шанувати, любити природу і доносять це до своїх ровесників. Ми разом із дітьми, учителі, батьки, діти працюємо для того, щоб природа наша була здоровою. Буде здорова природа, буде здорова дитина.
Наш девіз. Думай глобально, дій локально. Наша речівка. Хто крокує дружно в ряд?
Я еколог, ти еколог, ми крокуєм дружно в ряд, щоб душа тепліша стала, щоб краса навкруг гуляла.
Шановна екологічна експедиція, ми з вами зібралися після ваших досліджень. І ось у тісному колі знаходяться орнітологи, ботаніки і ентомологи.
Ентомологи.
Ви певний період в певній частині лісу, лузі досліджували свої об'єкти. А зараз ми зробимо коротенький звіт, те, що ви бачили. Ну, перше в нас просять слово ботаніки. Ну, будь ласка.
В нашому лісі ростуть дуже багато дерев, такі як ясен, дуб, граб, ялина, з кущів шипшина і бузина. Тепер висаджуються такі види, як чорний горіх і модрина японська.
А ще в нашому лісі більш є Первоцвіти, це як конвалія, підсніжники, пролісники. І ще є багато видів зірочника. І, ну, велику площу ще займають нас барвінок і ко...
Копитняк, да?
кометня, да.
Копитняк. Так, у вас все, діти?
Да.
Да. Друге слово просять орнітологи. Вони спостерігали за птахами. Їм припало саме цікавіше, адже вони слухали музику лісу. Будь ласка, хто з вас? Будь ласка, Діма.
Ну, під час нашого дослідження ми е, чу, е, чули багато нектону. Ще буду е, е, бачили дві ластівки, е, ходили в лісі, дятли бачили, синиці дві великі, ну дві великі синиці, як вони називаються.
Птахів. Так.
Е, сой.
Там саме цікаве, я бачу, ви з лупою щось досліджували, щось нове ви можете дізнатися, розказати нам.
Під час нашої експедиції ми е, знайшли багато різних комах, метеликів та навіть павуків. І ось, е, як ви бачите, наш екземпляр.
Це жук, жук-олень. Він занесений до Червоної книги, тому його, ну, як то важко зловити, і ми його відпускаємо.
Людину, розумну істоту, до тебе звертаємось ми. Будь ласка, ти нас захисти. Хай будуть на цілі дерева, рослини, тварини, пташки. Ми просимо, нас збережи.
Розмножуватися. Так що ми вітаємо вас у сьомому кварталі Сумівського лісництва, це сьомий квартал Сумівського лісництва. Ця ділянка в цьому році вийшла з рубки, і оце ми побачимо безперервний режим користування. Тільки зрубало, зразу треба заліснити. Щоб ніхто не казав, що лісники тільки рубають. Повірте, що ми ще і заліснюємо, і дуже багато. В цьому році ми створимо сто двадцять гектарів лісу, з них сімдесят гектарів на зрубах і п'ятдесят гектарів це нового лісу, де на тих площах, де раніше ліс не ріс. Це наші ділянки сільгоспкористування, які вже недоцільно сьогодні користувати, де три-п'ять гектарів не можна заїхати техніку, і прийняті землі на території двох районів, Бершадського і Тростянецького. Тобто практично на гектар зрубаний, два гектара посаджений.
Така сьогодні стоїть.
Організатора даної акції. За п'ять останніх років з лиця зем- з лиця землі зникло сорок один з половиною мільйонів гектарів. Планується природне відтворення лісу із використанням різноманітних видів дерев, кущів для залучення тварин і птахів, тобто відновлення цілої екосистеми. У цьому